Що ви бачите перед собою? Це не просто чайник, це чайник з ісінської глини. Коли ви п'єте чай з такого чайнику, кажуть, що раз за разом, поливаючи цей чайник, він набуває все більшого і більшого смаку самого чаю. Ми розливаємо по чашках і обов'язково поливаємо сам чайник та завдячуємо йому за те, що він напоїв нас цим чаєм. Ісінський чайник не може набути особливого смаку та пропитатися чаєм за одне чаєпиття. І за 10 не може, і, можливо, за сотню не зможе. Інколи це питання дуже багатьох і багатьох років. Якщо ви робите це на постійній основі, п'єте чай, насолоджуєтесь його смаком, віддаєтесь цій процедурі, то з часом ваш чайник буде все більше і більше і більше віддавати вам цього смаку. Якщо ж ви намагаєтесь все це зробити за один день, ви не відчуєте нічого, окрім запаморочення та нудоти, тому що чай вас дуже сильно розмотає. Ось така життєва притча. Тому не поспішайте, деякі речі займають дуже багато років, але смак їх неймовірний. Підписуйтесь, якщо вас цікавить такий контент.